Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу от до вашої уваги запропонувати порівняння вала колінчастого на Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять. Це обидва бувші в використанні, обидва під шліц. Я вам так скажу, що вони нічим не відрізняються, вони є взаємозамінні, але я б не радив на турбований двигун на двісті сорок п'ятий ставити вал колінчатий з двісті сорокового. Чого? Відповідаю. На двісті сорок п'ятому там десь, ну, декілька інший сплав металу, він відрізняється, він більш міцніший. Тобто турбований двигун він більш нагружений. А так, за розмірами, за виконанням, ну, ніякої різниці немає поміж ними. Е, також у нас є, що ви розуміли, там нові вали колінчасті, є поршневі групи, вибір є, асортимент є, можете звертатися, є запчастини, є прокладки, отакі ремкомплекти на сороковий, сорок п'ятий двигун. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. На все добре.